Всім привіт! Ви на каналі ArKos, і в цьому відео говоримо про Turtle 1, британську ПТСАУ 8 рівня, яку в оновленні 1.22 покращили. І найголовніше, це не косметичний ап, як, наприклад, в центуріоноподібних СТ, а це зміни, які справді приводять танк до ладу. І в моєму випадку навіть змусили заново викупити цей апарат. Пробиття перше, з чого варто почати. Ті 224 мм, які були у танка до покращень, давали змогу спокійно грати в топі і проти вісімок. А ось коли приїжджав якийсь ВК-101П і починав ромбувати, то відразу доводилось дивитись в бік голди. За сетапи з дев'ятками та десятками я взагалі мовчу. До речі, 253 мм на голді теж важко було назвати ультимативним показником, особливо якщо проводити паралель з ТС-5, де фактично стільки ж має бронебійний снаряд. Так ось тепер пробиття обома типами снарядів виросло трохи більше ніж на 15 мм, і за подібними показниками британець нарешті наблизився до однорівневих ПТСАУ, хоча і зірок з неба в цьому плані він не хапає. Не менш важливим та помітним є покращення швидкості польоту снарядів. Раніше, маючи 790 метрів на секунду, доводилось демонструвати вищий рівень майстерності, вицілюючи через півкарти СТ чи навіженого колісника, який проривався в гості до арти. Другим, більш простішим варіантом було перейти на голду, яка летіла на 200 метрів краще. Але коли снарядом вартістю майже в 5000 срібла ти стріляєш по картону, тебе починає душити жаба. Зараз ББшка летить впевнені 1050 метрів на секунду, і навіть якщо ворожий танк світиться на дальній відстані, то влучати стало в рази приємніше. Те ж саме стосується і преміумного снаряда. Всі ці зміни гармати тепер сміливо можна віднести до сильних сторін ПТСАУ, але навіть без апу у вісімки були свої плюси, які виділяли її принаймні на фоні таких же штурмових ПТСАУ. Якщо для ТС-5 перекопані карти часто стають злим роком, адже наїхавши на пагорб, ти або підставляєш НЛД, або за рахунок КВНів в мінус 5 просто не можеш нормально вести вогонь, то у Тьортла з цим все набагато краще. Донизу тут гармата опускається на комфортні мінус 10 градусів. Мало того, що можемо грати від рельєфу, так ще й ховаємо вразливу нижню лобову деталь. Кути горизонтального наведення теж досить приємні, адже сумарно вліво та вправо отримуємо 40 градусів. Ну й ДПМ в 3,5 тисячі одиниць при не найбільшій, але цілком прийнятній альфі в 330 дозволяє в ПВП перестріляти чимало однорівневих машин. Завершуючи тему вогневої міці, ще потрібно звернути увагу на покращення стабілізації в русі та від повороту шасі. У цієї машини, принаймні на папері, показники точності стрільби непогані, але до патча 1.22 стабілізація тут помітно накульгувала. Будь-який поворот корпусом, чи то вліво, чи вправо, розкидував приціл на весь екран. І хоч зведення у танка швидке, однак в таких моментах доводилось витрачати дорогоцінні долі секунди. Наразі британець отримав коефіцієнт 0,18, якому можуть позаздрити не те що ПТСАУ, а деякі середні танки, яким в цій грі відведена роль підтримки. Наступний момент, який варто обговорити, це рухливість. Ні для кого не секрет, що Turtle є класичним представником британських штурмових ПТСАУ. Його задача – продавлювати напрямок разом з важкими танками, розмінювати ХП, і працювати від ДПМа. Ось тільки 20 км максималки суттєво ускладнювали гру. І добре, якщо закинуло на Енськ, де потрібно проїхати 100 метрів, а зовсім по-іншому ти дивишся на цей танк, коли потрібно повзти під гору Малинівки. Хоча оптимісти навіть тут знайдуть перевагу, на цій ПТСАУ важко злитися першим. Так ось, встановлення турбіни на цей танк стало звичним явищем. Ну а з виходом оновлення техніка отримала додаткові 5 км до максималки вперед і 2 км до швидкості заднього ходу. Ні, я не хочу сказати, що тепер британець буде носитись як навіжений і першим прилітати на позиції. Але, наприклад, з трофейною турбіною ми отримаємо абсолютно нормальні 30 км і за цими показниками зрівнюємось з багатьма ВТ. До сильних сторін мобільність не належить, і в той же час це вже не настільки величезний мінус, яким він був раніше. А наостанок перейдемо до броні. Для свого восьмого рівня вона, звісно, непогана, але варто розуміти, що захищеність в сучасному рандомі фактор доволі відносний. Якщо коротко, то в топі це надсерйозний суперник. Доволі неприємно, граючи на вісімці, та й не тільки, зустрічати подібний танк від рельєфу, оскільки тоді приведена броня верхньої частини рубки має 280 мм. Вразливою зоною залишається лише лючок, але в такому положенні ще спробуй його вицілити. Коли ж вдається зустріти машину, так би мовити, зненацька, то перше, що варто вицілювати, звісно, НЛД. Хоча навіть тут є свої нюанси. Граєш на умовному ІС-6, ніби як вистачає пробиття, але снаряд летить трохи вище, де вже скос з приведеною бронею в 240. Ну а все, що нижче відносно маски, має 250 мм. Навіть для голди деяких вісімок це не проблема. Завершувати розгляд броні хотілося б на мажорній ноті, і тут варто виділити 150 мм по бортам, а загусенична частина має трохи більше 100, тобто це дає можливість впевнено ромбувати, і разом з чудовими кутами горизонтального наведення помітно спрощує виїзд від якогось укриття. Також у Тьортла, крім ДПМ, в розмінах є ще один аргумент. Мова йде про солідний запас міцності в 1400 одиниць. При цьому, враховуючи польову модернізацію, можна вибрати другий слот на живучість, встановити туди загартування, і це принесе нам додаткові 140 хп. Хоча на відкритій карті можна спробувати збірку досилач, турбіна та вентиляція. І перш ніж перейдемо до підсумків, коротко пробіжимось по польовій модернізації. В моєму вигляді це поліпшене шасі, будування паралаксу та штанговий перископ. Останній варіант, до речі, дає покращення до огляду, який в дефолті складає 370 метрів. Як на мене, до показника імби ця ПТСАУ не дотягує, але рівень хорошого збалансованого премтанка після оновлення 1.22 він отримує 100%. Це один з небагатьох випадків, коли танку дійсно покращили його недоліки, а не просто зробили ап для галочки. За суб'єктивною шкалою цей апарат отримує 7,5, можливо навіть 8 балів із 10.
Як не крути, але мобільність не робить цей танк аж надто веселим. Навпаки, після декількох годин гри хочеться чогось бадьорого та драйвового. І звісно, другий нюанс – це ситуативність броні. Хоча тут вже можна побідкатись на баланс вісімок в цілому, який часто заганяє нас до таких небажаних дев'яток та десяток. Тож, якщо ви маєте подібний танк і він у вас стоїть під метровим шаром пилу, думаю, зараз непоганий момент, щоб випробувати ось ці зміни техніки. Якщо ж відео вам сподобалось, тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал і в коментарях залишайте свої думки стосовно покращень цього танка. Ну а з вами був Аркос. Всього найкращого!